Індукційна плита GoodFood моделі IC35 Simple Style використовується з каструлями та сковорідками, які мають магнітні властивості, діаметром від 12 до 26 см. Підходить до використання у закладах громадського харчування, ресторанах та кафе. Основу роботи плити складає принцип електромагнітного індукційного нагріву, тобто нагрівається не сама склокерамічна поверхня, а посуд з феромагнітними властивостями, що знаходяться на варильній поверхні. Головна перевага використання саме індукційних плит – це економічність. Коефіцієнт корисної дії індукційної плити доходить до 90%, у газової плити це 60%, а електроплита лише 50%. Робоча поверхня виготовлена із високоякісного жаростійкого скла чорного кольору. Верхня частина виготовлена з нержавіючої сталі, а нижня частина з протиударного пластику. Плиту дуже легко почистити після використання, адже робоча поверхня та верхня частина корпусу не нагріваються, на відміну від електричної або газової плити. Відповідно, забруднення, яке може потрапити на ці поверхні під час приготування їжі, не пристане та не пригорить. Модель IC35 Simple Style обладнана електромеханічною панеллю керування та цифровим екраном. Має 6 програм попереднього встановлення параметрів. Це режим приготування на пару, приготування перших страв, кип'ятіння, барбекю, смаження та розігрів. Можна обрати потрібний режим або встановити необхідні значення самостійно. Є регулювання температури приготування від 80 до 270 градусів. 8 рівнів потужності від 400 Вт до 3,5 кВт. Також електронний таймер з регулюванням від 1 до 180 хвилин. Плита GoodFood IC35 живиться від звичайної електромережі на 220 вольт, встановлюється на столі, має примусове охолодження. А елегантні металопластикові ніжки надійно утримують плиту на столі та покращують потік повітря для охолодження. Завдяки підвищеній міцності загальне навантаження на плиту складає до 30 кг. Отже, модель IC35 Simple Style є економічною, міцною та простою в застосуванні. Широкий діапазон регулювань дозволяє вибрати підходящий режим для приготування конкретної страви. А під час приготування їжі нагрівається тільки посуд, а не вся поверхня плити, тому повітря на кухні буде менш спекотним.